Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі доброволець Збройних сил України, журналіст, політолог Кирило Сазонов. Кирило, вітаю вас, рада бачити, слава Україні!
Героям слава, радий бачити.
Наших глядачів традиційно закликаю активними бути під час перегляду цього відео. Це значить ваші вподобайки, коментарі, поширення. Так само щиро будемо вдячні за підписку. По-перше, підтримайте своєю підпискою телеграм-канал Кирила Сазонова. В описі ви знайдете обов'язково посилання, якщо ще цього не зробив, зробіть обов'язково. Ну і наша команда вам щиро буде вдячна за підписку на нашу ютуб-платформу. Кирило, почати нашу сьогоднішню розмову для глядачів зазначу, що ми о дев'ятнадцятій за київським часом, тринадцятого червня, записуємо це відео. І сьогодні відбулася чергова зустріч союзників Україні у форматі «Рамштайн», двадцять третя вона вже. І що, от головне питання, яке обговорювалося, найголовніше, мабуть, це забезпечення Україною системою протиповітряної оборони. Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів, за результатами засідання на прес-конференції сказав, що Сполучені Штати Америки наразі не передаватимуть Україні додатковий зенітно-ракетний комплекс «Петріот». Говорить він про те, що вже Сполучені Штати один комплекс такий передали. Зараз будуть заохочувати вони інші країни, щоби вони забезпечували Україну додатковими можливостями. Каже Остін, йдеться не лише про «Петріот», йдеться про НАСАМ, СЕМПТІ, набір можливостей, яких потребує Україна, і вона потребує перехоплювачів, аби, власне, от, забезпечити свою безпеку. Ну а щодо «Петріота», це йому питання ставили журналістів, журналісти, він сказав, що в нього нема, цитата, немає жодних оголошень щодо батарей «Петріот», але можу вам сказати, каже Остін, я продовжую працювати над цим. Ваші коментарі, чому такі складнощі зараз?
Ну, взагалі допомога від <clears throat> Байдена і його адміністрації дуже-дуже повільна, по краплі. Мені здається, що вони досі е, підтрим, ну, дотримуються такої тактики, що Україну треба захистити, Україні треба допомагати, Україна має перемогти, але ні в якому разі, щоб не програла, не було знищено Росію. Бо вони якось на неї розраховують у протистоянні з Китаєм. Тому ми бачимо такі паузи з допомогою, такі, ну що це, працювати над цим. Адміністрація Байдена майже прийняла рішення. Ми до таких формулювань звикли. Нам потрібно все на вчора. І не тільки система <clears throat> захисту, і не тільки перехоплювачі. Для того, щоб припинити атаки по Україні, щоб не летіли каби по Харківщині, щоб не летіли каби по самому Харкову, щоб не летіли каби тут у нас над нами, як вони летять по Покровську, Костянтинівці, по Краматорську, по Слов'янську. Треба знищувати авіабази противника, треба знищувати склади з ракетами, треба знищувати літаки їх ще на, на землі, треба знищувати е, склади <clears throat> з паливом, треба бити по цілях наземних на території Російської Федерації. Це зрозуміло і військовим, і цивільним, це зрозуміло всім, але ми бачимо, як ми отримуємо дозволи бити тільки не такими ракетами, а тільки такими і тільки на Харківщині. Ну, у нас це зараз не дуже бентежить, тому що ми завдаємо ударів по окупованій території України, у Донецькій і Луганській області, там, де їх бази, де їх склади, і літаки насправді літають російські, запускають каби теж над Донеччиною, щоб долетіло сюди. Тобто наразі, але дозвол бити по інших територіях е, значно спростив би ситуацію. Ну, ми бачимо, що до того йде, бо ми чекаємо на еф шістнадцять, які будуть нести озброєння не тільки для перехоплення літаків та ракет, <clears throat> а й для того, щоб завдавати ударів по наземних цілях. І ви бачите, як два-три тижні вже Україна систематично виносить саме ер ел ес, саму систему пе пе о Росії, для яких ключові не пускові установки, а так звані очі. Очі та вуха. Це, це радарні системи, радіолокаційні системи. Їх виносять у Донеччині, на Донеччині, на Луганщині, у Ростовській області, у Воронежській, ще в деяких областях, в Криму теж. Ми робимо так зване прозоре небо. За це вже, ну, я писав в Телеграмі це ще учора, сьогодні бачив Інститут вивчення війни, бачив, як нервують з цього приводу так звані російські воєнкори, які нещодавно зустрічались з новим міністром оборони Шойгу, вони не зустрічалися ні разу. І всі ці загроз, цю загрозу бачать, що Україна для чогось зачищає повністю російське пе пе о для того, щоб працювати вільно у повітрі, завдавати ударів, як в тирі, спокійно, прицільно. Тобто тенденція непогана, і мені здається, що те, що поки що вголос кажуть одне, що насправді ми готуємось до потужних ударів з повітря.
До речі, знову ж таки, Остін під час цієї прес-конференції сказав про те, що якраз на півночі Харківської області просування російських окупантів сповільнилося після того, як частина союзників дозволила Україні завдавати ударів по території Росії. Це констатація факту, факту того, що відбулося.
Якщо б вони дозволили бити по російських об'єктах е, заздалегідь, коли росіяни тільки готувались до вторгнення на Харківщину, коли б е, росіяни тільки з, вивели з укриття, з е, таке розсіяне по е, місцевості війська, коли вони зібрали їх у кулак, у батальйонно-тактичні групи для того, щоб пересекти е, кордони Харківщини, саме в цей час, якщо б завдали потужного удару ракетного по них, ніхто б не заходив ні на Харківщину, не було б боїв та руйнування Вовчанська, нічого цього не було б. Тому так, це добре, завдяки оружжю, зброї від партнерів, призупинено наступ ворога, він несе важкі втрати, ми його відтискаємо назад, але цього всього б не було, якщо б зброю дали заздалегідь.
Повертаюся до свого улюбленого питання. Знаєте, час з плином часу, воно якось все більш ясніше стає зрозумілою картина. Все ж таки бюрократизація процесу цьому заважає? Чи побоювання якихось, знаєте, там червоних ліній, які постійно Медведєв вимальовує, і ядерних погроз російських? Вони ж там атомну субмарину зараз до Куби навіть направили на навчання.
Так, і США вже виступили з заявою, що це не становить загрози для Сполучених Штатів. Я теж з цього трохи поіронізував, написав, що так не становить, але я б таки радив їх затопити. Так буде всім значно спокійніше. Е, насправді ніяких червоних ліній не існує. Всі червоні лінії, що малювала Росія, я зараз про те, що озвучувалось більш притомними персонажами, аніж Медведєв, там, алкосекретар. Ну, <clears throat> вони казали, що червоні лінії – це завдання будь-яких ударів по окупованих ними територіях, які вони, ну, проголосили своїми. Потім казали, що е, удар по Криму будь-який – це червона лінія. Потім у них червоні лінії були по старій території Росії, як вони її називають, стара Росія. Це за кордоном дев'яносто першого року. Потім були е, червона лінія така, ну справді, яку сприймали багато хто сприймав так серйозно, це е, будь-який удар по будь-якому об'єкту, пов'язаному з ядерною безпекою. І Україна завдала ударів по радіолокаційній станції теж, яка е, таке попередження робить для ядерного щита Росії. Всі ці червоні лінії ми перетинали, ми перешагували через них і іронізували, що спробуйте, нічого страшного в цьому нема. Ці червоні лінії перетворюються на коричневі, і Росія нічого не зробить. В ядерну загрозу ніхто не вірить вже із притомних людей, тому що е, Росія розуміє всі, не тільки Путін, а ті, хто мають виконувати його накази, що буде відповідь негайна і дуже жорстка. І не тільки з боку Заходу, е, про неприпустимість таких загроз, таких дій, їх попередив Сі Цзіньпін з Китаю. А Китай – це країна, з якою Росія вимушена рахуватися повністю. Жодного кроку без вказівки імператора Сі Цзіньпіня вони не зроблять, бо без Китаю вони ніщо зараз, ніхто будуть знищені суто економічним моментом. Тому без Китаю вони нічого не можуть зробити.
Китай забороняє навіть думати про це, Захід погрожує негайною відповіддю, тому ніякої ядерної загрози не існує. Є якийсь у старої Європи якийсь такий вже на генетичному рівні страх, дуже довго вони лякались так званої Другої армії світу, але поступово ми цей страх лікуємо. І поступово вони бачать, що Росію можна бити, можна бити впевнено, і поступово до них доходить, що червоних ліній не існує, і особливо гарно, що до них доходить, про це Пісторіус, Борис Пісторіус сказав нещодавно, міністр оборони Німеччини, що якщо Україна програє в цій війні, Росія у дві тисячі двадцять дев'ятому році нападе на країни НАТО. Це ж е, зрозуміло усім, що в планах Росії таке і було. Вони нам, ну, планували захопити Україну тиждень-два, максимум три тижні, подавити спротив весь і далі йти. Армія була розрахована на те, щоб йти далі. Це Молдова, Грузія, країни, три країни Балтії – це перша жертва. Потім, мабуть, Польща і десь намагання встановити контроль над тими країнами, які колись входили до Варшавського так званого договору. Такі були плани, вони просто ув'язли в Україні. І це все більше людей у Європі розуміють, що це не суто україно-російський конфлікт, що це справді така війна, яка вже може називатися Третьою світовою, де Росія і союзники Іран та Північна Корея при підтримці Китаю воюють проти Заходу. Що це не суто наша війна, це їх війна. На жаль, як ми бачимо, це доходить дуже, на жаль, повільно.
А стосовно, дивіться, от ви говорите про стару Європу, перемога ультраправих партій, їхній результат на виборах до Європарламенту багато кого занепокоїв. До них це усвідомлення, в принципі, доходить, і от як буде діяти тепер уже в нинішніх реаліях стара Європа із новими політичними силами?
Ну, там не, нема змін, змін таких принципових, так, праві дещо пройшли, але це, ну, не дуже стосується українського питання. Там багато питань по мігрантах, багато питань по так званих ліваках, по загалом по політиці Європи щодо мігрантів. Дуже-дуже багато питань, і виборці сказали, що такий курс їх не влаштовує. І у Франції, і у Німеччині, у багатьох країнах. Ну, це я цих виборців, зрозуміло, підтримую, що вони мають обирати своїм урядом, ставити якісь завдання, якщо їх парламенти не влаштовують їх, і Європарламент, то вони його змінюють. Але мені здається, що загалом відношення до демократії, до кордонів у Європі, воно не зміниться. І тому підтримка наша не буде слабкішою. Є окремі персонажі, які проголошували досить проросійські гасла, але ми бачимо, що навіть Ле Пен
Ну, Сара Вагенкнехт, да, вона в Німеччині, Сара Вагенкнехт, яка фактично офіційно виступала проти подальшої підтримки України.
є.
Ми бачимо, що Путіна покинула навіть Ле Пен, виступила проти нього французька <clears throat> досить лідерка правих. Подивимось, що буде з Німеччиною. Я вважаю, що підтримка України не буде слабкою. Все залежить від нас. Геополітика і політика загалом – це дуже цинічні речі. І багато кажуть про цінності, але мають значення реалії. Реалії такі, якщо ми будемо слабкими, якщо ми будемо показувати, що ми слабкі, що ми не можемо самі захистити свою країну, що ми програємо, ніхто нам допомагати не буде. Ніякі цінності демократичні, наші клятви в тому, що ми за європейські цінності, а Росія диктатура, ніщо нам не допоможе. Якщо всі побачать, що ми сильні, що з нами можна рахуватися, що ми перемагаємо, нам будуть допомагати усі, бо всі намагаються мати справи та дружбу з сильними партнерами. Тобто все залежить знов від нас, як залежало у двадцять другому році.
Ну і зараз величезний виклик для нашої дипломатії у зв'язку з такого, таким зміною такого політичного ландшафту у європейських країнах. Про ситуацію на фронті, пане Кирило, хочу з вами поговорити.
Безумовно.
В станом на шістнадцяту годину вечора, тринадцятого червня, Генеральний штаб Збройних сил України опублікував черговий звіт, в якому вказується, що Покровський напрямок зараз є найгарячішим, і з початку доби окупанти здійснили двадцять шість атакувальних дій на позиції українських військ. Яка зараз ситуація на фронті, і от саме що стосується Покровського напрямку, які сили, які засоби використовує там ворог?
Пані Олено, я вам скажу, чого насправді слід лякатися, бо, звісно, е, ні стратегічні комунікації, ні Генштаб, ні ОСУВ Хортиця, ні ОТУ Луганськ вам не напишуть офіційну інформацію, що дуже погано, дуже важко, все плохо, страшне, ніхто такого не скаже. Що насправді свідчить про, ну, дуже напружену обстановку, це формулювання не атаки відбито, а бої тривають. І це насправді це формулювання майже не зникає зі сводок і ОСУВ Хортиця, і Генштабу останні три-чотири доби, тому що постійно, коли готується ця сводка, так, було п'ятнадцять атак по сімох там напрямках, там по трьох напрямках. Відбито там з цих там п'ятнадцяти атак дванадцять, три бої тривають. Тобто натиск постійний, постійно, вони тиснуть останні десь три, вже майже чотири доби. Вони постійно штурмують наші позиції на часіку, дуже активно. Я знаю, що поруч на лівому фланзі від нас е, Ліман, там теж бої тривають постійно. Поруч тут зовсім Андріївка, Кліщіївка, там теж їх непокоїть, їм поперек горла цей наш плацдарм. Вони там е, штурмують постійно. Ну і, звісно, ще праворуч наш фланг, це Покровський напрямок, мабуть, найгарячіший. Зараз там навіть найгарячіше, навіть е, більш важко, аніж у нас, хоча казати, що Може бути більш важко, мені, ну, я не можу уявити, що десь більш важко, як на Часівку, але я бачу, що на Покровському там теж. Я бачу по російських підрозділах, що вони перекидають і перекидали ще у березні сюди елітні підрозділи. Я е, це використовую як такий маркер, де десантура, де елітні підрозділи, там вони будуть робити, мабуть, головний прорив. Тому я досі вважаю, що під Харківщиною, Вовчанськ – це перше намагання, така спроба зайти у тил Куп'янської групіровки. Ми стояли на Куп'янську до кінця березня, я це пам'ятаю, там територію дуже. А головне – відволікти туди українські резерви з усіх інших напрямків і потім завдати удару саме тут – Покровськ, Ліман, Часів Яр, щоб захопити Донецьку область. Ця агломерація, вони на неї дуже-дуже давно так алчно дивляться. Це Краматорськ в першу чергу і міста, які поруч, це з Краматорськом Слов'янськ на північ, а на південь Костянтинівка, Дружківка, на захід Покровськ. Це агломерація, скажімо так, та частина Донецької області, яку досі контролюємо ми, і це дуже така опорний пункт, мощний. І вони, мені здається, будь, за будь-яку ціну намагаються його захопити, бо в їх ідеології, в їх пропаганді це називається звільнення Донецької Народної Республіки, якщо хтось ще пам'ятає цю назву. І вони під це можуть сказати, що все цілі С В О так звані досягнуто, що ми звільнили народ Донбасу, і заради цього вони тут і штурмують постійно. Дуже важко, але е, тут теж з нашого боку теж підрозділи стоять дуже-дуже круті. Ну, наша сорок перша бригада, яка себе показала і під Куп'янськом, і зараз показує тут. Наша арта сорок перша дуже гарна на зоні ураження, тобто ту, ту, ту дистанцію, яку ворог має ну, здолати від своїх позицій до наших, в цій зоні ураження арта його знищує, наші мінометники працюють дуже гарно і, звісно ж, екіпажі дронів працюють. І ось, кстати, біля Іванківського, про який ворог теж поспіхом заявляв, що Іванківське вже взяли, і все, З С У там немає. Виступив речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин, сказав, нічого подібного, Іванківське З С У, йдуть бої. І саме під Іванківським е, буквально вчора чи позавчора наші е, знешкодили рідкісну таку ціль, дуже цікаву, це так званий тюльпан, самохідний міномет двісті сорок міліметрів. Ну, уявіть, це ж не вісімдесят два, не сто двадцять, це дуже потужна зброя. І згадали ми, що тут теж поруч такий самий тюльпан було знищено шостого червня. І ми вчора сміялися, що дно Росії, День Росії, свято, у нас є два тюльпанчики для Путіна. Саме тут хлопці знищили і Борисоглебськ два, радіолокаційну установку, дуже важливу для ворога. Це я кажу про такі дійсно рідкісні та цікаві речі. А насправді техніки такої, як танки, Б Т Ри, Бехи, ну, іншу бронетехніку, не кажучи вже про автівки, тут ворожої техніки знищеної дуже багато. Дуже-дуже багато, і особового складу тут насправді вони Втратили дуже багато людей саме на цьому напрямку. Штурми Вовчанська, штурми Часов Яру, штурми Покровського напрямку, вони їм обходяться дуже-дуже дорого. І зараз всі їх набори по жіночих колоніях, набори в Африці, набори в Азії, там, в Непалі, е, вербування найманців де тільки можливо, перекидання на Донеччину двох тисяч особового складу з Тихоокеанського флоту, вже частина годує черв'ячків тут донецьких, перекидання на Вовчанськ африканського корпусу так званого, а цей Тихоокеанський флот вони мали йти на Сирію на ротацію, але їх загнали сюди. Це говорить про те, що вони на такі втрати не розраховували, втрати дуже величезні. І вони вже, як кажуть російською, скребут по сусекам в поисках этого колобка свого. Але людей їм не вистачає, щоб закрити всі втрати. Яке там формування резервів для якогось великого наступу? Ми їх тут сточуємо дуже-дуже багато. Наступ на наші позиції їм коштує дуже дорого, але тим більше часик, тут канал Сіверський Донець Донбас, підходи дуже важкі для них. Тому так, втрати в них дуже великі.
Сьогодні радник мера Маріуполя Петро Андрющенко повідомив про те, що росіяни майже закінчили будівництво залізниці з Ростова-на-Дону до окупованого Маріуполя. І, ну, фактично закінчення цього будівництва очікується вже ось-ось у найближчі дні. Як говорить Андрющенко, усе це повністю змінить логістичну картину для окупантів і скоротить логістику в кілометражі до трьохсот кілометрів. А як це відіб'ється на фронті?
Це погана новина насправді. Я сподіваюся, що щось наші хлопці там у високих кабінетах щось вирішили з цим, що і будуть завдавати ударів, бо зараз йде через Дебальцево, через Іловайськ, через ці залізничні вузли. Справа в тому, що вся російська логістика, вся майже російська логістика, вона заточена під залізницю. Я вибачаюсь, ви чуєте, працюємо, працюємо, <clears throat> це наші. Ось, вся російська логістика заточена під залізницю, і вони за рахунок залізниці забезпечують постачання всього, і Б К, і харчів, і поповнення. Без залізниці їм дуже важко. І логістика – це ключове зараз на цій війні, без логістиці нічого не працює. Тому так, ця залізниця – це для нас погана новина. Я сподіваюся, що її буде знищено, і сподіваюся, що її буде знищено з якимось корисним для них составом, який не дійде. Якщо ми зможемо обрізати логістику, то воювати буде значно простіше. Якщо ми обріжемо їм поставки Б К, поставки палива для техніки, все, їм не, не буде чим захищатися. Знищити логістику ворога – це найголовніше. Бо тримати біля лінії фронту багато е, снарядів, ракет, е, набоїв для автоматів, кулеметів, мін для мінометів, палива для техніки, навіть харчів чи особового складу біля лінії бойового зіткнення неможливо. Ти дуже швидко тебе знайдуть і знищать. Тому все постійно підвозиться, підвозиться, і нищити ворожу логістику – це найголовніше. Якщо її знищити повноцінно, то вони за два-три дні, за два-три тижні вони будуть відступати, бо нема чим захищатися. І нам не буде потреби у якихось великих штурмах. Це буде значно простіше. Тому так, над цим треба працювати і по цій новій ветці залізниці, і по іншій їх логістиці. Це головні мішені зараз. Ну, не на зараз, а, мабуть, тоді, коли приїдуть до нас літаки чи ракети, під які зараз ми знищуємо їх П П О, розчищаємо собі небо.
Ще одна тема, яку хочу з вами обговорити, ми так уже побіжно Китай згадували. Сьогодні Reuters опублікував матеріал, поспілкувавшись із десятьма неназваними дипломатами, про те, що Китай, а він вже офіційно заявив, що він не буде присутній на глобальному саміті миру у Швейцарії. Так от він зараз, напередодні цієї зустрічі, лобіює свій мирний план серед світових урядів. І от спецпредставник Пекіна у справах Євразії Лі Хуей, якраз на нього покладена відповідальність це все поширювати. Відвідав він найближчими от днями Туреччину, Єгипет, Саудівську Аравію, вочевидь, власне, розмова щодо ось цих китайських ініціатив була. Яку гру веде Китай?
Так, <clears throat> Лі Хуей відвідав багато країн, в тому разі і Туреччину, але ми бачимо результати його візиту досить погані, бо Китай в першу чергу відстоює свої інтереси, економічні, політичні. Е, війна України та Росії для нього так, просто вітер, який треба враховувати, коли ти кудись пливеш на паруснику. І ми бачимо, що Туреччина підняла е, мита на китайські електричні автомобілі. Це для Китаю дуже погана звістка. Ми бачимо, що Євросоюз підняв мита на китайські електричні автомобілі саме зараз, учора чи позавчора, і Китай дуже занепокоєний, вже висказав там якісь свої фе китайські. Тобто ці візити, ну, не факт, що щось дають. А так і Китай, і США, і Європа, і Туреччина, багато країн, так, вони наполягають на мирних перемовинах. І такі перемовини, за моєю інформацією, мали відбутися десь е, всередині іюля, після саміту, ну, всередині липня, після саміту міру, який буде днями. І навіть е, мова йшла про припинення вогню. Але Росія виставила такі умови світу і Україні, на які ані Україна, ані Сполучені Штати, ані Європа погодитись не змогли, і тому все це перенесено. Буде, мені здається, буде саміт у Саудівській Аравії, на який зараз натякають восені.
Будуть, будуть, я переконаний, дуже важливі перемовини вже після виборів у США президентських, тобто взимку. Можливо, в той час ми до чогось і прийдемо, до якихось результатів. А зараз у Росії одна позиція, у нас інша, і ці позиції ніяк не сходяться, і наші партнери та союзники не будуть на нас тиснути, а Китай не буде тиснути на Росію. Дуже-дуже великі розбіжності, дуже по-різному ми бачимо фінал і мир після цієї війни. Тому зараз всі намагаються доказати, і ми, і Росія, і, звісно ж, за Росією і за нами є союзники, доказати, що наша позиція або їх позиція, вони намагаються доказати, довести це, що вона більш потужна, більш сильна і має право бути основною. Все це відобразиться на карті на фронті. Якщо ми будемо перемагати, бити Росію, десь її тіснити, десь завдавати ударів за допомогою, знов-таки, далекобійної зброї, ракет, літаків, то Росія буде погоджу-, вимушена погодитись, і Китай на неї буде тиснути на наші умови. Якщо вони будуть нас бити, ми будемо відступати, будемо потерпати, якось проявимо слабкість, якусь покажемо, або дипломати, або військові, або цивільні, то, звісно, нам будуть викручувати руки, вимагати нас погодитись на російські умови. Тому зараз перемовини обов'язково будуть. І обов'язково буде колись мир. На яких умовах, як він буде виглядати, зараз залежить від кожного з нас, і від військових, і від цивільних, хто працює, підтримує фронт, і від дипломатів, які займаються не тільки перемовинами, але й санкціями. Нам дуже потрібні санкції, наприклад, проти російської металургії, які Бельгія та Чехія послабила проти Лісіна. Зараз ми бачимо в Європарламенті це вже питання майже номер один. Посилення цих санкцій нам потрібно. Нам потрібно завдавати якомога більше ударів по російських ен пе зе, чим е, хлопці з ес бе у займаються дуже, дуже класно, і це дуже б'є по російському бюджету, і Малюк обіцяє все нові і нові сюрпризи, а генерал слов на вітер не бросає. Тобто нам потрібно комусь тому робити свою справу, комусь бити по російських ен пе зе, комусь лобіювати наші інтереси на рівні дипломатії, комусь тримати оборону та переходити в контрнаступ, це нам. Ось так кожен виконує своє завдання, і на перемовинах наша позиція буде надважкою, і ми будемо диктувати умови миру. Я бачу такий шлях. Може, хтось бачить інший, але можна вірити навіть те, що прилетять інопланетяни, <laughs> наведуть порядок, але я вірю в нас.
Кирило, дуже дякую вам за цю розмову і дякую, що ви знаходите час та можливість долучатися до обговорення актуальних тем сьогодення. Наших глядачів принагідно ще раз закликаю, якщо не підписані на телеграм-канал Кирила Сазонова, обов'язково це зробіть, тому що кожен із вас сьогодні може допомогти нашим військовим. Всі реквізити зборів, це все перевірено, будете знаходити на телеграм-каналі. Так само будете в курсі усіх оперативних повідомлень, та ще й приправлених цікавим гумором, тому що, ну, якось же треба зараз у таких складних умовах так само піднімати настрій нашим глядачам, тож не підписані обов'язково підпишіться.
Пані Олена, кошеня, кошеня лізло в кадр знову, я її прогнав тільки що.
Ну,
Вона вже...
чому?
Та вона вважає себе зіркою вже. Вона каже, на тебе ніхто не дивиться, все вмикають ради мене.
Після першого ефіру, бачите, ну, наступного разу пускайте, будемо чекати.
Це, це зіркова хвороба, будемо лікувати.
Е, наших. Е, Кирило Сазонов, журналіст, політолог, доброволець Збройних сил України, був разом із нами. Цей стрім закликаю наших глядачів, підтримуйте вподобайками, коментарями, поширеннями, ну і чекаємо на ваші підписки.